Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про дуже особливий день, який у своєму щоденнику описує паломниця свята Етерія. Відвідуючи різні храми в різних містах, вона записувала різні традиції. І саме з цього щоденника ми дізнаємося, що ще в IV столітті в Єрусалимі вшановували це свято. Саме сьогоднішній день завершує різдвяний період і враження, що кожне попереднє свято готує нас до цього моменту, до моменту зустрічі з Богом, до моменту зустрічі з Богом кожного з нас. Зустріч з церковнослов'янської перекладається як «стрітення». Марія приносить у храм маленького Ісуса, який не може говорити, який здається зовсім безпорадним, не може сам ходити. Але ці руки, як каже свята Анна на іконах, сотворили небо і землю. Святий Симеон приймає на руки, обіймає і бачить обличчя того, кого Мойсей на Синаї бачив лише у хмарі, хто дав йому закон і хто є сам законотворцем, той, хто промовляв через пророків, а сьогодні вноситься у храм як мала дитина, такий, як ми. І у ці темні часи вічне світло, Бог іде нам назустріч, і потрібно лише щиро відповісти, прийняти Його у наше серце, як ту горіючу свічку, аби нести Христа у світ, символом чого є той вогонь, який сьогодні освячуємо у храмі.